Усім добрий вечір. Інкубую я зараз качку. Це мускусна біла німецька важка лінія. Зараз в мене йде дев'ятий день інкубації. Хотіла подякувати власниці. Замовляла я яєчко у Людмили. Прізвище не пам'ятаю. По заявленим параметрам вона сказала, що скоріш, ну, оплід десь в районі сімдесят відсотків, тому на моїх двадцять п'ять замовлених яєць вона мені доклала іще п'ять яєчок бонусом. І мені приїхало тридцять. Із тридцяти яєць сьогодні я перевірила на оплід. У мене вийшло тільки три неоплідних яєчка і одне з кров'яним кільцем. І того в мене в інкубаторі зараз тридцять шість яєчок, із котрих два яйця у мене під питанням. А, значить, одне яйце ось це вочки, в нього добре розвинутий зародок. Зараз спробую показати вам. Воно добре видно, його все нормально. Ну, зародок є, все добре, все нормально, він розвивається, але проблема в тому, що повітряна камера замість того, щоб знаходитись отутово, знаходиться в гострому кільці. Тому я переверта... перевернула яйце, хочу поставити трошечки під наклоном, щоб сам, саме каченя до вилупу розвернулося і надклюнулося з цього боку. Спробуємо, що вийде. Друге яйце я поставила знак питання, ну це моя провина, це дуже погано видно під час перевірки яйце оплідне, але я його вдарила і тут з'явилася тріщина. Зародок на даний момент живий і викинути мені його шкода, хоча по-більшому такі яйця не доживають до кінця інкубації. Ну, я буду сподіватися. Що можу сказати? Під час інкубації мускусної качки я обов'язково використовую додатково датчик вологості. Починаючи з дев'ятого дня я, я провітрюю хоча б по три хвилинки яєчко, даю йому більше свіжого кисню. І використовую отаку от пшикалку. Це в мене пшикалка просто з антисептику, але зручна тим, що я можу набирати водичку, класти отут збоку в інкубатор, і після провітрювання я можу спокійно оприскати яйце, не роб-, не роблячи шокової терапії, бо водичка тоді в нас тої ж температури, що і яєчко. Інкубація буде продовжуватись у мене тридцять п'ять днів, із котрих дев'ять уже пройшло, залишилось всього двадцять чотири. Будемо чекати результатів. До речі, через два дні я буду перевіряти яйце фазана і викладати його вже на вивід. Так що чекаємо відео.